Доброго всім дня, друзі, підписники каналу. Отаке коротеньке відео про погоду. 11 квітня у нас. Зимою такого не було, то в квітні хоча б. Це зночі в нас з вечора заходив дощ, а зараз ночі пустився сніг, мороз мінус 1, мінус 2, вітер. І отаке во мете. Це вже зараз у нас 12 часов дня. Отаке це я вже тут пооткидав. Отакі сугроби понамітало. Вітер дурний дує. Тут я заховався поки. Отака погода у нас. Ано. Не знаю, видно воно через камеру чи ні, як мете. Ну, мете добряче. Зараз вже відпускає, з криші текти почало. Плюс 5 днем показує, а завтра вже показує плюс 12. Отак кардинально, як міняється погода. Не знаю, що там на посівах, бо цей тиждень у нас було і мінус 4, і мінус 3, днем плюс 7, плюс 9, а утром приморозки. Тому вже на поля прийдеться після цієї негоди їздити, дивитися на пшениці, вони вже там в фазі трубки. Люцерку молоду, яку посіяв, там двудольний, перший листок виходив, не знаю, там вижила, не вижила. Отаке все повилягало, снігом приложило. Ну, побачимо. Так що всім гарного врожаю, захисникам України міцного здоров'я, всім всього самого найкращого.